Жонглюєте божественними енергіями. Душі грають за власним бажанням. Виросли із повзунків другого рівня. Підіймайтеся до рівня Меркаби. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя, провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Сьогодні нам своє послання передав Архангел Метатрон. Згадувати себе, згадувати, хто ви є і звідки прийшли, завдання кожної душі, яка втілюється на землі, щоб опрацювати карму своїх попередніх втілень і щоб відновити пам'ять про те, звідки прийшла. Щоб проходити певні уроки і запам'ятовувати їх, вивчати добре. Кожен з вас приходить на землю у кожне втілення для проходження певних уроків, завдання яких очищати душу від карми попередніх втілень і підіймати її на вищий рівень духовного розвитку. Говорю зараз про душі, які вже виросли із повзунків другого рівня розвитку душі, де усе замикається в колі матеріальних благ, фізичних задоволень і бездумного часу життя. Говорю про ті душі, які вже побачили промінчик світла Творця у темряві земної реальності, прийняли його у своє серце і йдуть за ним. Йдуть за ним через свою творчість, через духовні пошуки, через одну із доріг, яка веде до Творця, кількома чи усіма дорогами, які ведуть до нього. Небо і земля не є розділеними, коли ви йдете дорогою Творця. Коли ви жонглюєте божественними енергіями вправно у кожній вашій життєвій ситуації. Так, як навчена ваша душа у божественному домі. Ваша свідомість очищається від порохів низьких вібрацій і залежностей світу фізичних форм, коли ви підіймаєтеся у своєму духовному розвитку до рівня Меркаби.
Коли ви розумієте, усвідомлюєте, що гармонія у балансі енергії земного життя. І поки на землі не відновлено цей баланс, поки світло Творця не розбудило душі більшості, не проникло у свідомість більшості, існує розбалансованість. Ця розбалансованість проявляється у тому, що ви вже зараз спостерігаєте. Ті, хто піднявся у своєму духовному розвитку, усвідомленості свого життя із третього виміру у четвертий, це ті, хто вже вправно взаємодіє з божественними енергіями. І між ними, тими, хто відкидає будь-яку духовність, а також тими, хто перебуває в енергетичних путах релігій, утворюється прірва. Прірва у світосприйнятті, у розумінні один одного. Земне життя – це гра. Це гра, у яку душі грають за власним бажанням. Це гра, правила якої кожна душа обирає перед своїм втіленням. Тому ви спостерігаєте, як в однакових умовах фізичної реальності кожен живе власним життям, бо його душа перед втіленням обрала саме такий сценарій проживання у своєму теперішньому тілі. Ті, хто пішли на війну добровольцями, обрали прожиття такого досвіду для очищення карми своєї душі попередніх втілень. У кожне втілення ви приходите з кармою різних втілень. У кожному втіленні відпрацьовуєте карму кількох ваших найважливіших втілень. Старі душі, які зараз втілені на землі, більшість старих душ, які зараз втілені, прийшли, щоб у цей складний час планетарного життя світити і вести за собою тих, хто йде на світло, як сліпе кошеня. Щоб подавати руку енергетичної допомоги кожному, хто її потребує у своїх падіннях в низькі вібрації. Щоб показувати шлях, що вихід є завжди, і що він не десь далеко, що він завжди з вами. Що той вихід – це світло Творця у вашій душі, яке необхідно згадати, до якого необхідно звернутися і розпалити його.
Завдання вашої душі – розбудити її пам'ять про взаємодію з енергіями тонких планів. Навчитися налаштовуватися на інформаційні потоки тонких планів, як на радіохвилю. Це здатна відкрити в собі кожна душа, яка щоденно, щодобово працює над собою, над своїм духовним розвитком в енергіях єднання з Творцем. Дива трапляються лише в процесі роботи. Навіть дива перетворень фіолетового полум'я не відбуваються самі по собі, а тоді, коли ви з ним взаємодієте. Дива захистів, дива, які не є дивами. Це ви так називаєте дива. Дива вирішення складних ситуацій несподівано легко, найблагодатнішим способом. Такою є добре налагоджена взаємодія з енергіями тонких планів. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.